Коли HBO зняли перший пілот «Гри престолів», продюсери були розчаровані. Він вийшов настільки невдалим, що навіть внутрішньо студія почала говорити про повну перезйомку і зміну акторів. І серед тих, хто опинився на межі звільнення, була молода та ще нікому невідома акторка Емілія Кларк. Кастинг-директори відверто сумнівалися, чи зможе вона витягнути настільки складну роль дівчини, що починає як залякана дитина, а перетворюється на королеву драконів. На другій пробі, коли атмосфера була максимально напруженою, Емілія раптом вирішила зробити щось абсолютно несподіване. Вона станцювала безглуздий курячий танець прямо перед усією командою. Цей імпровізований момент розсмішив продюсерів і зняв напругу. Вона показала, що здатна не тільки на драму, а й має внутрішню харизму і сміливість, яка й потрібна Дейнеріс. Її залишили, і вже через кілька років Кларк стала однією із головних зірок світового телебачення. Багато хто з команди пізніше зізнавався: якби вона тоді не ризикнула і не зламала атмосферу, можливо, матір драконів зіграла б зовсім інша акторка.